Ой, яка кошечка сьогодні. Як мій вигляд вам? Усіх вітаю, з вами Veronika Argent. Тема сьогоднішнього відео – що я хотіла змінити в своїй зовнішності. Усе. Повністю. Зараз буде про комплекси. Одразу скажу, що зараз в мене таких думок немає. Це було колись давно, коли я була маленькою закомплексованою дівчинкою. Навіть не дуже маленькою, але все одно закомплексованою дівчинкою. І тоді я буквально ненавиділа себе всю. Ви просто не уявляєте, наскільки насправді. А зараз ти, типу, сильно в себе повірила, да? Понятно. Легше сказати, що мені в собі подобалось, ніж навпаки. Бо цього було менше, на жаль. Як це сумно. Пропоную приблизно почати зверху донизу. Отже, почнемо з волосся. If to be honest, я маю кучеряве волосся, але почало воно кучерявитися в мене приблизно з років дванадцяти, коли почався перехідний вік. В принципі, все в організмі змінювалось. В мене пробудилась якась моя скрита генетика. Я тупо не розуміла, що відбувається, чому воно стає кучерявим, як за ним доглядати, за що мені таке горе. Я почувала себе якоюсь неохайною і негарною. Зараз, коли я вирівнюю волосся, я виглядаю ось так. І коли я його не вирівнюю, залишаю таким, як воно є по своїй природі, я виглядаю приблизно так. Наразі я б, напевне, не відмовилася від можливості бути кучерявою і не заморочуватися з тим, аби крутити волосся бігудями, утюжками. Тож я рада, що я можу залишитися кучерявою і випрямити волосся, коли я цього хочу. Ніс. Я була впевнена, що я в майбутньому зроблю собі ринопластику. Мені не подобалося, як я виглядаю в профілі. У мене є малесенька горбинка.
Ну да, дуже видно.
І мені здавалося, що це спотворює моє обличчя. І цей комплекс у мене залишався достатньо довго, поки мені не сказала одна моя знайома про те, що мій ніс по співвідношенню до інших рис мого обличчя гармонійно виглядає, і вона мене не уявляє з іншим носом. І я якось задумалась про це, і реально нормальний ніс, ти що виділишся? Зараз у мене бажання якось його змінити немає. Не знаю, що мені може стукнути в голову далі. Щоки. Мені завжди здавалося, що вони завеликі, в особливості років тринадцять-п'ятнадцять. Зрозуміло, що з віком обличчя трохи змінюється, і зараз я виглядаю інакше. І я не вважаю, що в мене якісь велетенські щоки, чи там вони мені не подобаються, такого немає. Не любила, коли мене торкалися за щоки, бо я не хотіла цьому приділяти якусь увагу. Або цей тупий жест, насправді, коли підходять і отак от цілують за щоку тебе. Ну, по-перше, це реально не дуже. <laughs> Не робіть так. По-друге, через те, що в мене якраз таки був комплекс, мені здавалося, що ой, якщо мені так роблять, значить у мене дійсно велетенські щоки. Ну, все, типу, я не гарна. Родимки. У мене їх багато, у мене вони по всьому тілу. Я вважала, що якби можна було прибрати всі родинки з мого обличчя, Наскільки чистіше б воно виглядало. Щось типу того. Зараз я їх навіть не помічаю, мені здається. Особливості мені не подобалися оці великі родинки, які яскраво виражені, які постійно видно. I don't care. Вообще, я не знаю, ну, які в мене тоді проблеми були. Посмішка. Боже, по-перше, мене частенько просили родичі, наприклад, посміхнутися на всі зуби на фото. Я дивилась на ці фото, мені здавалося, що я коли посміхаюсь, моя посмішка виглядає фальшивою, я не знаю, чому мені так здавалося. Потім в п'ятнадцять років я собі поламала зуби передні. Після цього моя посмішка змінилась, і я знову мала до неї звикнути, і вона знову мені не подобалася. Зараз, та наче нормально. Ну, криві трохи зуби, може. <laughs> Пойдет. Нестандартний комплекс, навісша повіка. Хто знає, той знає. Якщо я отак от зроблю погляд, то моя повіка закриває от, оцю ділянку. Я не знаю, як це пояснити навіть нормально. Мені це в будь-якому разі не подобалось, я знову вважала себе якоюсь не такою, не вдавалося через це намалювати якісь стрілки. Боже, я навіть макіяж не можу зробити через оце от, що це. Зараз я не заморочуюсь над цим абсолютно. Мені пофіг, яка вона там у мене та повіка. Головне, щоб не повія. Ну, в плані не я. Ну, коротше, фігня, шутка. Пальці на руках. Я вважала їх за короткими. Хоча вони якісь середні, якщо прибрати нігті. I don't know. Але це ж вам не оті от самі тонкі, кістляві пальці. Від них, типу, не отримаєш ніяку естетичну насолоду. Та пофіг на ту естетичну насолоду, ну серйозно. У мене не про це канал. Аж шкода. Якщо в мене щось не так, як у інших, значить я якась не така, я не гарна.
Все не так.
Зріст. Мій зріст метр вісімдесят один. Виросла я дуже рано і дуже швидко. Це чисто генетична штука. Вже в дванадцять років я була метр сімдесят вісім. Це не набагато нижче, ніж я зараз. Я банально почувала себе некомфортно поряд зі своїми однолітками і з тими, хто старше мене. Я вважала, ну, чого це я вища за всіх? І за хлопців, і за дівчат. Чого я настільки висока? Я дуже сильно сутулилась через це, бо я намагалася якби зрівнятися з іншими. До речі, мене за це не булили ніколи, я себе булила сама. Тоді ще було модно, що високим хлопцям подобаються низькі дівчата, і низьким хлопцям подобаються низькі дівчата. А типу високі дівчата нікому не потрібні. Shut up. В результаті мені достатньо багато робили на той час компліментів щодо зросту. Я цього тоді не розуміла, типу, чому, чому вам це подобається взагалі? Коли до мене підходила знайома там метр шістдесят і казала, я хочу зріст як у тебе, я така стояла і думала, нащо? І з часом я просто зрозуміла, що якщо люди кажуть, що це гарно, що це класно, то чому я маю вважати якось інакше, правда?
Фігура і вага. База, ґрунт, основа. Ну, по-перше, при своєму зрості я не можу важити, наприклад, п'ятдесят кілограм, а якщо і можу, то, напевно, скоріш за все, я буду лежати десь в лікарні, бо для мого зросту це не здорова вага зовсім. Я боялася озвучувати свою вагу. А про фігуру, якщо казати, то там взагалі дуже велика окрема історія, тому що я перехворіла на ер ха пе, і у мене навіть є окреме відео про це на каналі. Тут було вже складнувато. В цілому, просто, аби ви собі знали, я ненавиділа своє тіло максимально, ненавиділа свою вагу, я мала нормальну вагу для свого зросту, я все одно бачила себе товстою. Це вже от проблеми з башкою іменно. Розмір ноги. Я думаю, ви здогадалися, що в мене не тридцять шостий, не тридцять сьомий. Мій розмір ноги сорок перший. І мене дуже бісить досі те, що виробники взуття, чи я не знаю, звідки його там привозять, з Китаю, вони думають, що жіноча нога не може бути сорок першого розміру. Чи як? Можна ще знайти там таке взуття, як кросівки, або якесь зимнє взуття, тепле. Якщо це якісь туфельки, босоножечки, в'єтнамочки, це нереально. І от тоді раніше в мене просто ставалась істерика. Я починала в магазині там плакати через те, що я вважала, що це в мене нога занадто велика. Плюс ще чомусь вся підошва як половина моєї стопи. І як просто в це взуття влізти, я не знаю. І досі така проблема. Ну, ну скільки можна? А повернемося до верху. Якийсь довгий період не могла вийти на вулицю, не пофарбувавши свої брови. Аби ви розуміли, зараз я сиджу перед вами з повністю не пофарбованими бровами. Я нічого з ними не зробила. Щось не так? Та все так, все нормально, казалось би. Я, боже, щось я з ними так робила. Була мода на квадратні брови. Я підхватила цю моду. Я дуже хочу стерти з пам'яті людей оцю от картинку мене, п'ятнадцятирічну, з цими бровами. Боже, я так не хочу, щоб мене хтось такою пам'ятав. Обов'язково чорним кольором або таким темно-темно-коричневим. Боже, кошмар. Але мені треба було це пережити і самі усвідомити, що це виглядає не дуже, що мені це не пасує, як мінімум. Якби мені хтось тоді сказав, що я в майбутньому взагалі нічого не буду робити з бровами, ну я вам сказала, ви що? Я так на вулицю не вийду. Останнє із того, що я згадала, років мені було десять. Знаєте, той вік, коли голос у дівчат і у хлопців приблизно однаковий. Я десь почула свій голос через якийсь запис, чи голосове, чи відео, і мені здалося, що я звучу як хлопчисько, що я як якийсь пацанчик. Через те мені не подобався мій голос. А тепер питання. Нік, а що тобі подобалось? Та нічого. У мене постійно до себе якісь були претензії. Я думаю, ви дізналися більше про мене тепер. Усім дуже дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Також у мене є соціальні мережі, такі як Instagram та TikTok. Туди теж можна заходити, якщо що. Пишіть свої коментарі щодо цього відео. Чи впізнали ви себе? Я сподіваюся, ні, але я розумію, що це нереально, на жаль. Бо я, блін, назвала всі комплекси світу, мені здається, сьогодні. Отаке життя бентежне в мене було. На щастя, зараз я не можу сказати, що хоча б одне з того, що я сьогодні назвала, є моїм комплексом зараз. Слава Богу, ні. Можливо, бувають якісь заскоки такі мімольотні, зальотні. Усіх цілую, люблю. Чао!